Ось такий у мене є лазбень. Це такий ящик для меду. Він взагалі робиться з лубу липи, із кори липи, а у мене зроблений із... Ну, це дранка, соснова дранка така, сантиметрів двадцять. Якийсь майстер колись робив. Тут вона збита цвяхами, ну я не знаю, скільки їй років, але я думаю, вона не дуже стара. Думаю, колись якийсь дід, ну і років, звісно, може бути і п'ятдесят, може і більше, ну отаке. Отаке. А чого в мене тут трава? Хочу трошки амурчиків побалувати. Я не знаю, звісно, чи їм кульбаба підійде, але думаю, кину лишнім не буде. Не будуть їсти, то не будуть, то таке. Так, і діло не в лазбені, не в амурчиках. Хочу глянути, чи немає розвідки, проїжджаю повз. Дуже кортить глянути. Тут, звісно, не колода. Тут он ловушка, пасточка. Вже видно, що немає. Немає ні слуху, ні духу, ні жодного навіть. Навіть оси не літають. Оси то, звісно, по-любому літають. Вночі, не вночі, а зранку був приморозок, такий постелився трошки. На градусник не дивився, але було холодновато. Немає нікого. Поїду далі. Далі там теж по дорозі можна глянути. Потім висиплю з лазбеня, все покажу, як він виглядає. А поки так. Далеко заїжджати не буду, буду заїжджати тільки ті, які поблизу. Я знаю, що ще, не, мабуть, не буде ніякої розвідки. Так, і в цьому. Ну, він, хто знає, з цієї сторони отут рамочки, не пам'ятаю, вісім-сім штук. Сюди вони будують стільнички, язички. Мають, по ідеї, були будувати, але вони сіли не на рамках, а сіли отут, набудували язиків, їм меду не вистачило, і вони до весни не дожили. Отаке пропали. Я їм нічим не допоміг, я якраз відкривав, дивився, на них наче меду було вдосталь, але вони пішли не за медом. Ну, коротше, отаке. Як сталося, так і сталося. Що зробиш? В принципі, і сам винен, але можна було й допомогти. Ну, отаке, коротше, у мене. Воно, воно так і стоїть тут, а ніхто його не знімає, так воно і живе, ото кришка відкривається, там за ними дивишся. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що тут розвідки також немає. Я поставив туди свіжі рамки, сушнинка, вощинка, сушнинка, вощинка. Ну, не знаю, скільки, кількість точно не пам'ятаю. Отак комплектував. Е, холстинка, вроді би, там є. Ну, багно натер, вичистив і все. Коротше, нічого там такого. Такого нічого немає. Розвідки також немає. Ну, поки не потепліє, я думаю, розвідки не буде. Тільки но бачив лисицю так здалека по дорозі бігла, наче не облізла, але вон же щось жовтеньке. Жовтеньке то може ота ця, як її, азалія. Ну якось шуганувся я, бо З собою нічого нема, щоб я на дереві не сидів. Отаке хочу показати. Ну, показати, подивитися хочу теж разом з вами. Чи не крутиться розвідка. Та її по-любому, мабуть, немає, бо холодновато. Ай-ай, вже шугаюся. Шамкає щось. І в баню. О! От таке ж. Аж рука труситься. Немає ніхто нікого взагалі вообще. Ось азалія розцвітає жовтенька. Ну її ще немає, тут її багато, але щось не дуже. Розвідки не видно. Хтось у мене запитував, чи чорниця померзла. Щас і гляну. Померзла. Немає зовсім. Ось який дуб чорний. Ось листочок був. Мурашник під вуликом теж не побачив. От, блін, прийдеться мазати. Зовсім вся змерзла. Повністю. Немає зовсім. Повністю змерзла вся. Чорниця змерзла. В моїй місцевості. Взагалі нема. Жодної. Отаке. Ще розкажу, така в мене ось після тих останніх відео, де я розказував про осику, березу, хто дивився. Дуже багато хто написав, що я не сповна розуму, дурачок, що в мене в голові, обзивались, багатьох я поблокував. І я так для себе зрозумів, що така наука, мабуть, не треба. Не треба людям, не буду більш такого знімати, бо більш такої практично щось знімати, а оті такі забобонські оці причуди, які я знаю, які мене навчили, мабуть, не треба вже розказувати, бо бачу, і не цінять. Таке, немає тут розвідки. Ще проїду там в одне місце, кину, да й буду їхати назад. Розвідки, коротше, не, не пам'ятаю, на яке немає. Отак виглядає цей лазбень. Один повністю із суцільної сосни. Така дранка, видрата, вистругана, загорнута раз сюди, потім другий раз. Тут, звісно, цвяхами якимось. Ще така шляпка здорова, таких ще не бачив. А таке щось забите і з тої сторони загнуте. А знизу теж, я думаю, з тої самої дранки вистригано. Але воно не просто вистригано, воно отак зроблено. Отут закриває зверху, а туди потім углубляється, ще й зроблений такий паз. І воно надівається, і воно там збите і так, і так. І воно, блін, ну його шашель крепко побила, воно валялось.
Ось шашель, я її хочу проварити у воску. Воно тут ще так зарізалось всередину. Зарізалось, щоб зігнути. Ну таке, хтось шарив, як робив. Це що шашель побила, я хочу воск занурити, а так знайти якісь ємкості. Отак і проварити таких добрих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Одну на другу сторону. Його зберегти, зробити кришку, кришки до нього не було. На якусь ручку, ось шашель побила, це хтось фарбував десь поряд. Фарба полетіла. Ну я не знаю хто. Отаке воно. Такий лазбень. Це така віміра для меду була. Така, такий один лазбень, це якраз був з одного вулика. Стільки вибирали меду. Ну, там, звісно, вощина, в основному, ну, воск. Ось шашель свіжо побила. Його поки не зварю, то розвалиться. Оце я щось був зачухував, чи це не я, я не пам'ятаю. Ну йому, йому треба щось зробити. Шкода, що пропаде. Був у мене з лубу липи такий вже старий, старий зачовганий, такий його покрутило. Його теж там погризло, то я його віддав там в один такий міні-музей. А це мені теж хтось підігнав, я не пам'ятаю хто, вже давненько. Я в ньому суш возив на мотоциклі для вуликів, щоб творити. Це вирішив його трошки попробую восстановити, якщо вийде. Таке. Оце ще колись взагалі мій прадід займався бортництвом. Але мені, на жаль, там нічого такого не передалося, є пішня. А з такого всякого інструменту мені нічого не передалось. Пам'ятаю, що в садку, як був малим, там дві таких здоровенні колоди дубові, такі здорові були, що капець. Коли сусідка казала, кому бджоли, кому мед. Але, на жаль, мені ті, ті, ті колоди не попали, я не пам'ятаю, вони погнили, не погнили. Но суть не в тому. Суть в тому, що я, щоб здобути оце, оці знання по бортництву, проїздив не одне село і заїжджав не до одного бортника за наукою. Не кожен бортник хоче розповідати про це все. Кого не запитаєш, того не знаю, цього так по, по кругу. Я старався розповідати все, щоб навчився, може хтось комусь стане в пригоді, але я так побачив, що ніхто цього не цінить. Ось таке діло. Тут бджоли чомусь не летять, хоча летіли весь час добре. Аж самому цікаво, що вже таке сталося. Взагалі ні одної не летить. Хоч бери да вилазь. Ну ти що, дивись. Оце тобі добрий день. Взагалі не летять. Щас дізнаюсь, розкажу. Стукав, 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 вирішив вилізти, послухав, не гудуть. Як я туди, немає. Я відкрив, злетіли бджоли. Ще такого не було. Навіть розплод покинули.